Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки.
Друзі, у мене для вас чудова новина. Тепер мої саморобки можна знайти у журналі «Розумашки». Це дуже цікавий журнал для дітей. В ньому є майже все. Давайте я його зараз вам покажу. Це науково-розважальний журнал для дітей п'яти-дев'яти років. Головною метою журналу є відповісти на всі ваші чому. І завдяки рубрикам «Розумашки» з цим справляються. Тут є рубрика «Читачун». Це для тих, хто полюбляє якісь неймовірні історії. Також є «Шукач» для тих, хто полюбляє шукати. До речі, тут дуже яскраві малюночки. А також можна підвчити англійську мову, тут теж є. А для тих, хто полюбляє грати, тут є ігротека. Тут можна розгадувати кросворди, щось малювати, ще й розмальовки, саморобки і скарбничка. Уявляєте, який цікавий журнал? З розумашками ви точно не будете сумувати, а дуже весело і корисно проведете час. Ось такий чудовий журнал. Ну, а щоб підписатися на журнал «Розумашки», потрібно лише перейти за посиланням, яке під відео. Так що швиденько переходьте та підписуйтесь. Ну, а ми починаємо.
Веселі саморобки.
І сьогодні ми з вами зробимо ще одну саморобку журналу «Розумашки». Ось такий сонячний вітрячок. Дивіться, який він гарненький і дуже-дуже прикольний. А щоб зробити його, нам потрібен лише клей, ножиці, звичайна паличка, канцелярська кнопка і журнал «Розумашки». Відкриваємо його на останній сторінці, дивимось інструкцію та починаємо робити. Ну що, готові? Тоді усі разом. Ми веселі саморобки! Так, дивимося, що тут у нас. Ага, для початку потрібно вирізати ось цих два кола. Одне велике, а трохи, а інше трохи менше. Так, беремо ножиці і дуже обережно вирізаємо. Я роблю завжди ось так.
Вирізаю. А тепер, дивіться, ось так обережно по колу будемо вирізати наше сонечко. Але вирізайте таким чином, щоб ви не пошкодили нічого, ні промінчика, ні пальці, наприклад. Тому дуже-дуже обережно. Ножиці гострі, пам'ятайте про це. І ось так вирізаємо. Це не складно, дивіться, тут вже все намальовано, потрібно лише обережно ось так, як я, вирізати. Так, майже готово. М-м-м. І перша деталь для нашого сонячного вітрячка вже готова. Ось вона, бачите? Так, далі вирізаємо ще одне коло. Таким самим чином, дивіться, я спочатку вирізаю його з журналу, ось так. Залишаю трохи, бачите? Ось тут залишаю. А тепер вирізаю саме коло. Це буде личико нашого сонечка. Там вже намальовані очі, намальована посмішка, тому нам потрібно лише вирізати та потім його приклеїти. Ось так, не поспішайте. Потрібно, щоб все було рівнесенько. М-м-м. І личико для нашого сонечка вже готове. Так, вирізали. Дивіться, маємо дві частини. А тепер будемо робити промінці. На першій деталі, ту, що ми з вами вирізали, є ось такі е, лінії. Бачите? Одна лінія, вона е, е, повністю така червона, а інша вона пунктиром. Тому зараз там, де пунктирна лінія, потрібно зробити надрізи. Дивіться, як це роблю я. Ось так. Лише там, де лінія пунктиром. Угу. Обережно тримаємо і робимо надрізи. Головне, робіть тільки по лінії і не пропустіть, тому що тут дуже багато цих е, е, пунктирних ліній, щоб ви не переплутали. Ось так обережно вирізаємо. Це буде дуже чудовий вітрячок. Я впевнена, що кожен з вас може його зробити, бо це не складно. Надрізи я вже зробила. Давайте перевіримо, чи всюди вони є. Так, усі пунктирні лінії я понадрізала. А тепер дивіться уважно. Та лінія, яка була не пунктиром, а звичайна, її потрібно ось так зігнути. Зараз покажу. Ось вона ця лінія, і ми робимо ось такий згин. Ось так. Притискаємо, бачите? Це буде наш промінчик. Далі знову беремо ось так цю частинку і по лінії притискаємо. Так, далі так само. Дивимось, де наша лінія. Ось так. Бачите, тут начебто промінчики, вони налазять один на одного, але так повинно бути. Ви дивіться уважно. Ось так повинно у вас бути. Ось таке м, гарненьке сонечко. Потрібно зігнути усі лінії і нічого не пропустити. А ще я вам відкрию малесенький секретик, що ми зараз з вами робимо сонячного вітрячка, а можна зробити його будь-якого кольору. Це в нас жовтенький, тому це сонечко. А якщо ви зробите блакитний, то це може бути хмаринка. А якщо зробите різнокольоровий, то це буде вже веселка. Уявляєте? Отож фантазуйте і робіть різнокольорові, не лише сонечко. Тоді у вас дуже буде багато вітрячків, і ви можете з ними грати і навіть дарувати своїм друзям. Так, в мене залишився останній промінчик. Так, притискаю. І зараз покажу, що в мене вийшло. Дивіться! Ось таке е, сонечко з такими промінчиками в мене вийшло. А тепер увага! Ще одна дуже важлива деталь. Це личико, яке потрібно приклеїти на наше сонечко. Ось так, всередину. Тому зараз з, зі зворотнього боку, зі зворотньої сторони, ми беремо клей і ось так намастимо наше личико. Так, клея не шкодуйте. Я використовую клей-олівець, а ви можете брати П В А, чи можете брати канцелярський клей, будь-який клей, який ви маєте. Так, далі ось так вставляємо сюди личико і притискаємо. І одразу вам покажу, дивіться, яке гарненьке сонечко з промінчиками. І завершуємо наш вітрячок. Звичайно, потрібно це сонечко прикріпити на паличку. А для цього я беру канцелярську кнопку і зараз покажу, бачите, тут е, у сонечка є такий малесенький-малесенький носик. І саме туди ми встромляємо кнопку. Ось таким чином. Обережно, щоб не пошкодити пальці. Чик. Кнопку ми встановили. Ось так, бачите? І в нашого сонечка з'явився вже ніс. І тепер ми прикріпляємо до нашої палички. Дивіться, яким чином. Ось так дуже обережно ми проштовхуємо нашу кнопку, але не до кінця. Бачите, в мене тут є невеличкий такий зазор, щоб воно не притискалося дуже щільно. Так, і тоді сонечко буде наше крутитися. Ще можна трохи, ось так. І давайте перевіримо. Так, крутиться, мабуть, дуже щільно. Давайте ще раз тут трохи перевіримо, притискаємо і перевіряємо. М-м, чудово, сонечко готове! Ну що ж, друзі, ми з вами молодці! І завдяки журналу «Розумашки» ми зробили сонячний вітрячок. Ось такий. Так, а тепер дивіться уважно, як ним гратися. Ну, можна ось так його розкручувати. Хм, дуже-дуже прикольно крутиться. А можна ще дмихати на нього. Ось так.
Але краще вийти на вулицю, і вітерець сам його буде розкручувати. Отож, робіть такі іграшки для себе. Або ще краще, робіть багато таких вітрячків і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну, а щоб підписатися на журнал «Розумашки», читайте інформацію в описі. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!
Ні, краще піти на вулицю. Угу. І гратися з друзями. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!